Про що говорять, чим цікавляться та які теми шукають люди. Все це ми знаємо трохи швидше за глядачів. Моніторимо інфопростір, щоб ви отримували оперативну та перевірену інформацію. Те, що ви бачите по телебаченню, це робота не однієї людини, а команди професіоналів. І ми настільки впевнені в своїх силах, що сьогодні, в честь свята, міняємося ролями і все одно створюємо цікавий сюжет для вас. Отож, міняємося технікою і ролями. Сьогодні Микола Шпаковський попрацює журналістом, а Оксана – операторкою. Наш інфопростір – це глядачі. Щоб тримати руку на пульсі, питаємо, яких тем люди хотіли б бачити і читати побільше.
Нам зараз бракує, щоб був мир. Бо саме головне нам бракує. І бити москаля. І все.
Бракує нам світла, новини будуть всілякі, які ви хочете тільки. І ваші, і ще другі канали.
А які саме програми ви дивитеся? Розважальні, політичні, економічні, культурні?
Зараз політичні треба дивитися, розважальні менше. Це точно із-за тих подій, що відбуваються.
Як Росію облажають, облажалися їхні косяки і так далі.
В часі війни теми змінюють одна одну буквально щогодини, а то й скоріше. Тож, окрім телевізійних випусків, ми повідомляємо вам новини на сайтах та в соцмережах. Люди розповідають, читають і дивляться усе, що тільки попадає на очі. З останнього, що обговорюють.
Ну, найбільше, що як Лавров поїхав з G20, що зібрались, як ООН висловило Росії, проголосувало, що 350 мільярдів треба в них відібрати тих. Дуже, дуже ці новини тішуть, ці новини тішуть. А є трошки такі страшніші новини, як вони роблять з Мелітополя буферну зону, бункер, просто завалюють, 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 забарикадовуються. Там трошки страшніше.
За 9 місяців війни люди вчаться фільтрувати інформацію, дають оцінку новинам.
І головне не впасти в депресію від поганих новин або в агонію від дуже добрих новин. Ой, Боже, мені все. Нема такого. Все рівно треба помірковано, толерантно до всього ставитися. Є хто прибріхує, є певні канали, є певні, що приукрашують, є певні, що пригіршують. От все так погано. Але все рівно дуже багато часу і нервів йде на фільтрування. Що правда, що неправда, що мені треба, що не треба.
Окрім війни, глядачі просять побільше інформації про Тернопіль та область, чим живе місто і люди.
Більше, якщо на то пішло, розвивати в нас в Україні треба туризм і розказувати про місця історичні, туристичні. Ну, у нас багато є на що подивитися, і багато чого ми не знаємо, навіть сам я тернополян, і багато чого про Тернопіль не знаю.
Багато не було сказано про Про останні події, які відбулися в Тернополі, в околицях Тернополя, ось в інших великих містах. Ось таких новин би потрібно було побільше.
А які це саме новини? Це культура, політика, економіка?
З політикою, я думаю, у нас дуже багато вже сказано. От культура, мистецтво, творчість. Ось таких от новин би справді було потрібно більше.
Так, зараз найбільше не вистачає все-таки ж позитиву через те, що зараз така дуже напружена ситуація і хотілося б трішки більш таких гарних новин і перемоги.
Розповісти глядачам про перемогу мріє і вся наша велика телевізійна команда. А поки ж намагатимемось якомога більше дізнаватися та показувати вам. Ми спільно і впевнено тримаємо інформаційний фронт.
Слідкуйте за нами, а ми далі шукатимемо для вас позитивні теми і важливі теми. Отож, залишайтеся з нами і шануйтеся.